Як тебе не любити, Києве мій?
І зараз я хотів би почути ваші запитання. Та, будь ласка.
Валентина Виноградова, жіночий рух, громадянський рух, жінки за об'єднання українського народу. І, звичайно, кандидат по мажоритарному округу четвертому від Патріотичної партії України. От мене партія мені таку довіру висловила і мене видвинули по цьому округу. Але я добровільно зійшла з дистанції ще на початку цієї дистанції. Чому? Пояснюю. Коли я зрозуміла, що ходить один, наприклад, там фамілія Курінний, а другий там ще інший. Одні дають по двісті гривнів, поголовно покупають і вистроюється черга, а другі дають по п'ятсот гривень. Коли е, виїхала на участок, щоб роздати е, дійсно ці агітаційні матеріали, прийшли якісь, скажімо, бойовики, незрозуміло як одіті, і е, на піввійськовій формі, і е, сказали мені, що якщо ви хочете по-хорошому, то ви краще звідси підіть, бо ми самі знаємо, хто тут буде. Це мені кандидату сказали. Там був інцидент, що міліцію там забирали, когось побили у нас на округу. Я зрозуміла, що е, нічого в державі нашій не змінилося. І цей рух, який зародився сьогодні, громадянський рух «Жінки за об'єднання українського народу» на Майдані, розумієте, який повірив дійсно жінки, а жінок більше, що це щось можна поміняти, що Патріотична партія України дійсно, Миколу Олександровича я бачила кожен день на цьому Майдані, коли сто-, коли були барикади, коли були військові дії, коли всіх, яких тільки можна, прес-конференціях, участі, де тільки можна було дорватися до, скажімо, ЗМІ, тому що теж не всіх запускав Майдан. Тодішня опозиція не допускала вільно так проводити, скажімо, в прес-конференціях зараз це на Майдані. І, звичайно, владу узурпували, узурпували владу, але в мене є пропозиція. Є пропозиція, бо це ви всі знаєте і нічого з цього, що ми поговоримо, зараз буде рішення, звичайно, вони сьогодні при владі, вони круті, і куди їм е, Микола Олександровича, скажімо, навіть Монтян посиділа, чуть-чуть піарнулась і побігла далі. Ну це так, скажімо. Побігла далі, бо їй теж нема з нами що робити. Але Патріотична партія здаватись не буде. Я в цьому впевнена, що це перший крок. Патріотична партія, Микола Олександрович, ми виступимо з ініціативою «Громадянський рух «Жінки за об'єднання українського народу». А в нас вчора проходила в Уніані прес-конференція з жінками Донбасу, які нас теж підтримують, і те, що відбувається зараз на Донбасі.
Дали можливість, да, легітимний президент, йому треба дати місяць-два показати, що він хоче зробити. Але, щоб я довгий час не затримувала, яка пропозиція? Пропозиція така, ніякі суди, ви розумієте, що поки не зміниться система влади, голосування по старим законам, коли всі сидять Ц В К, насижені місця, підрахує, коли в судах якоби люстрація, насправді ви розумієте, що з одного суда перевели в другий, нічого ніхто не зробить. І наша держава буде, люди будуть ніщенствувати, будуть злиденні і буде отака ситуація. Через те пропозиція така. Зараз вони вже оголосять, буде суди, не будуть суди, будуть тягнутися там, оголосять ці всі дії, і нам треба зробити таку, е, таку річ. Треба підтягнути Майдан, всі громадські ініціативи Майдану, ми, жінки, допоможемо. Микола Олександрович виступив з цією пропозицією, ми обговорювали її, що зробити аналіз тих депутатів Київради, які вже були від Черновецького, від Омельченка. Ми ж говоримо люстрація. Ми ж вся, весь Майдан, всі говоримо за люстрацію. І показати, що ці люди, ось вони, а то вони хитрі, вони хочуть, щоб судилася Микола Олександрович, порушення, незначні порушення, зам'яти, за, залюлюкати, розумієте нас. Але зробити аналіз і всі громадські ініціативи, всі громадські організації на чолі з Патріотичною партією, бо це їхня ініціатива, провести такий відкритий список, скажімо, тих, хто вже, кого зарахують депутатами, підрахує депутатами Київради. І показати всьому світу, хто сьогодні в списках Порошенка, Удара, по кожній людині. Це буде важка робота, але якщо її не зробити, і Патріотична партія сьогодні України цю роботу має важку зробити, тому що в нас напередодні вибори до Верховної Ради. Якщо сюди пройшло вісімдесят п'ять відсотків, вибачте мене, будь ласка, корупціонерів і з тої влади, яка передіває масочки, то в ту партію, то в ту партію, Хмельницький, другий, то буде таке саме і з Верховною Радою. І ніхто не відповідатиме ніколи, що вже кажучи про кримінальну відповідальність, навіть політично ніхто не нестиме за те, що державна зрада була, віддали територію, за те, що загинули мирні люди і так далі, і так далі. Через те нам з вами предстоїть дуже важка, кропітка робота. І вона має виконатись швидко, як тільки вони оголосять, має виконатися на протязі якогось місяця. Це треба зробити, озвучити. Навіть ми даємо свою площадку медійну, хоча ми телекомпанія «Столиця», тільки портал в інтернеті, але Це вже голос, розумієте? І якщо цих людей викрити і показати, хто криється за сьогоднішньою владою, якоби які пройшли революцію і Майдан, тоді стане всім все зрозуміло. І тоді ми зможемо принаймні спасти ситуацію з Верховною Радою. Більше того, ми з Миколою Олександровичем теж розмовляли, що треба подавати до Міжнародного суду Верховну Раду за бездіяльність тоді, за закони шістнадцятого січня, за те, що вони не, не, не предотвратили оте кроваве побоїще, за те, що віддали державу, за те, що ця Верховна Рада, зрада, довели нас до того стану, що, що сьогодні відбувається і що далі вони, мало того, що вони дозволили втікти з грошима тим бандитам, які ограбили нашу державу, нема жодної кримінальної справи, то вони далі дограбовують і далі, е, залюлюкуючи, розбираючи барикади. На мою думку, да, можливо, можливо, якийсь певний період дати треба цьому президенту урегулювати, цю, щоб мир був у нас в державі, але ми з вами маємо дуже важко попрацювати саме на такому поприщі і саме не дозволити, щоб ті люди, які в Верховній Раді, та саме відбулося, що пройшло в Київраді. А Київраду люструвати громадськими організаціями, жителями міст-, Києва міста. От така моя пропозиція.
Дуже гарна пропозиція.
Наша з вами.
Я думаю, що і інші е, і партії, і громадські організації, в першу чергу громадські організації, е, підтримують її, тому що партіям дуже важко об'єднуватися, а громадським організаціям це простіше, бо це прості люди, які дійсно стали, незважаючи на те, що було розочарування після Ющенка, ви знаєте, як важко піднімалися люди, да? Вони знову повірили в те, що вони можуть самоорганізуватися і можуть впливати на долю держави. Але ми бачимо, що поки що ворог не подоланий. Не корупція, я говорю за політичну, в першу чергу, корупцію, не за та, е, круглу поруку між людьми, які мали б сидіти сьогодні на е, скам'ї підсудних, але, мабуть, якщо сьогодні суд винесе неправомочне рішення щодо, е, якщо дозволить тільки в Раді бути оголошеними результати і стати, приступити до дій, то тоді лише ми з вами можемо зупинити е, оцю контрреволюцію, оце антизаконні дії, які відбуваються сьогодні. Да, я теж вірю, що новий президент буде е, мати можливість і попрацювати, ми готові йому допомогти в цьому. Це люди, яких ми знаємо. Але я дуже сильно співчуваю е, меру Києва Кличку з такою командою, яка, якщо, якщо вона пройде, якщо ми не зупинимо її, да, сьогодні, то через півтора роки не буде ні Київради, да, ні Києва вже не чотири відсотки землі, а набагато більше.
Буде вкрадено. Але не буде і такого політика, як Кличко, тому що вони його підставлять, вони його весь свій негатив на нього повісять. Людина, яка могла стати президентом, європейським президентом України, я говорю за Віталія Кличка, зараз або в майбутньому, вже ніколи не підніметься із тої прірви, із тої грязі, яка може на нього вилитись на протязі цих півтора роки. Ви знаєте, ми обираємо Київраду лише на півтора роки. Чи є ще запитання? Тоді ми вас дякуємо за увагу. Ми закликаємо вас до громадської позиції. Ми звертаємося до представників О Б С Є обов'язково цю ситуацію відслідкувати і попередити ті злочини, які вже діються сьогодні, які доведені в суді, в судах. Три, три суди ми пройшли, кожен суд виграли. Виграли чітко по серйозним таким речам, як фальсифікація, як один той самий номер на постанову, який через дев'ятнадцять днів знову підставляється під цей номер нова постанова зовсім з протилежним змістом. Ми піймали конкретних людей, які, е, таких як е, голова комісії і члени, які мають сидіти в тюрмі, тюрмі. Якщо цього не відбудеться, е, через чотири місяці ми отримаємо Верховну Раду. Дійсно, говорила пані Валентина, ще гіршу, ніж та, яка сьогодні сидить на Грушевського. Дякую вам за увагу.
Як тебе не любити, Києве мій?
Дякуємо за увагу. Пригощайтеся, будь ласка, кава, чай, печиво.